Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Телеграм-канали пишуть, проходять обшуки на складах Кучма, у маєтках Кучма, а також проводяться вилучення архівів. Пишуть, що військові проводять перевірку всіх, хто причетний до розкрадання зброї, починаючи з 91-го року, куди хто що і як продав. Один із таємних складів Кучма розкритий. ЗСУ вибили двері, проводяться ревізії, згодом будуть результати, дещо так і залишиться засекреченим. В той же час вчора повідомлялось наступне вбивство Кучми. Пишуть, що саме такі листівки отримав колишній президент, погрози і відверті і прямі натяки. Телеграм-канали пишуть, що Кучма покинув Україну не тільки через стан здоров'я, але через погрози вбивством. Багато радикально налаштованих груп вважають, що Кучма і всі, хто продавав і здавав нашу зброю до 2014 року, є зрадниками, їх нібито потрібно не судити, як заведено в цивілізованих країнах, а ліквідовувати. Пишуть, що Кучмі на домашню адресу приходять навіть листівки з погрозами щодо вбивства колишнього президента. Пишуть, що він посилив охорону, а згодом нібито покинув країну офіційно на відпочинок, неофіційно на лікування і втеча від погроз. Пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Пишуть, що інформації не надають розголос, але правоохоронці нібито вже шукають зловмисників. Анатомія цієї небувалої зради в історії України відбувається на очах усього народу, політиків, еліти, війська, кожного українця. Підла, неймовірно підступна зрада першого президента держави Кравчука, яку довершив уже другий Кучма. Пише Петро Лічман, голова Хмельницької ООНСЖУ. Погодьтеся, ніхто у світі не скасовував закон сильного всі часи всіх народів, саме могутнього, потужного не лише поважають, бояться, то хіба цього не знав перефарбований чекіст Кравчук, сидячи всі каденції голови ВРУ і президента своєю дупою на двох берегах Московії і Києва? Чи не відав цього Кучма, працюючи все життя на оборонку, усвідомлюючи, знали і могли спрогнозувати, чим все закінчиться, однак лише хижа особиста зацікавленість цих двох продажних шкур Кравчука і Кучма привели до сьогоднішньої, назвемо своїми іменами, Третьої світової війни. Хочу дуже помилятися, може, останньої в історії людства. Безперечно, кожен українець знав, що його держава у 91-му році мала за розміром третій ядерний арсенал в світі. А вже 2 червня 96-го року обидва христопродавці позбавили її ядерного щита. Про що ж думали нардепи, які 16 липня 90-го року прийняли декларацію про державний суверенітет України, заклавши безглузді принципи без'ядерності: не приймати, не виробляти, не набувати ядерної зброї. Це безумство з боку того парламенту ще назвали доктриною Павличка. Даруйте, саме таку зловісну і фатальну роль разом з Іудами і Кравчуком і Кучмою зіграв цей куцомозкий писака Ша і Росія аж пищала, бажаючи бачити третю в світі ядерну державу беззубою і кволою. Тоді перефарбований московський чекіст Кравчук і його співучасник теж негідний з огляду нинішньої варварської війни проти України з боку ординців голова СБУ Марчук активно почали позбавляти Україну ядерного захисту. Проти цієї відкритої зради виступали В'ячеслав Чорновіл, Левко Лук'яненко, Володимир Толубко, офіцери Вілен Мартиросян, Олександр Скіпальський, Григорій Омельченко. В жовтні 91-го року по кабінетах мерзотника Кравчука, тоді голови ВР, прорвалися полковники Мартиросян, Скіпальський, Омельченко.
І рішуче вимагали не вивозити до Росії хоча б тактичну ядерну зброю, а залишити як гарантію стримування військової агресії Московської орди, бо вже тоді московські поганці почали пропрацьовувати анексію Криму і агресію на Донбасі. Відомі випадки, коли, приміром, генерал Михайло Башкіров, склавши присягу на вірність України, відмовився виконувати наказ міністра оборони Росії Шапошнікова, рашиста, саботував передислокацію стратегічної авіації з Прилук і Узина до Рязані і Енгельса. З поганської Москви приїхали ординці генерали на хабний спосіб хотіли перегнати дальню стратегічну авіацію, яка була частиною України, на територію Москви. Тоді Башкіров звернувся до свого приятеля, командира 72-ї мотострілецької дивізії, перекрили 5 БТРами злітні смуги, не давши в такий спосіб привласнити москалям наші літаки. Однак старші військові чини, як і деякі українські політики на чолі з іудою українського народу Кравчуком, зробили свою темну справу в квітні 22-го року. На ВРУ прийшло якесь певне прозріння, бо прийняли постанову про додаткові заходи щодо забезпечення Україною без'ядерного статусу, чим заборонили вивезення з держави ядерної тактичної зброї. Московські поганці обурилися, бо добре знали, що такий крок – це гарантія, що вони сидітимуть у своєму болоті тишком-нишком, не зазіхаючи на нас. Адже Україна могла легко знищити Росію у відповідь на агресію навіть тактичною ядерною зброєю, але знову державну зраду вкотре вчинив негідник Кравчук в 94-му році. Вмовляв ВРУ зняти застереження щодо ядерного роззброєння, брехливо цинічно заявляв, що експерти Росії, США, Україна ось-ось працюватимуть над визначенням вартості ядерної зброї. І це вже після того, як вона була фактично вивезена, знищена з вказівками мерзотника, щоб там не плів нині цей промосковський лис і українська гнида, але тоді він отримав не якусь молоду державу у вигляді бездоганного маляти, а суперядерну державу. Саме тоді в Україні була найпотужніша база підприємств із колективами інженерів-конструкторів Дніпропетровська, КБ, Південна, Харківський, Хартрон. Залишається понині таємницею, скільки срібників за знищення ядерного потенціалу України отримала Іуда Кравчук і Кучма. В свою чергу Україна отримала жалюгідний папірчик у вигляді Будапештського меморандуму, розрекламованого насамперед хижою Росією, папірець, яким, даруйте, варто підтерти одне місце в одному місці. Іншими словами, Україна через здачу двох мерзотників Кравчука і Кучма почала жити в ілюзії міжнародного захисту, ціну яку ми відчуваємо, потопаючи нині у річках власної крові, живучи в попелищах знищених міст, пересуваючись поміж могил розстріляних дітей, поневіряючись по всьому світі від тотального, нечуваного в історії людства геноциду, який несуть Україні московські поганці. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.